Мої вітання. Дуже часто ведуться спори, особливо серед мотоблокерів, що не потрібні засоби контролю за роботою двигуна. Ось є наглядний приклад. Вірніше, навіть прикра поломка сталася. Їхав собі тракторист в полі, слідкував за полем, але дякувати Богу, що в тракторі була піщалка, спрацювала піщалка, пропав раптово тиск. Він заглушив трактор, дякувати Богу, нічого не сталося. Е, яка саме поломка? Тріс валік в масляному насосі. От бачимо, валік легенько крутиться. А тут він не може однією рукою. Ну, факт тому, тут не крутиться, а тут крутиться від руки. Просто валік собі тріс і все. Якщо би не було піщалки, це дев'яносто дев'ять і дев'ять, що мотор був би застукав. Тому засоби контролю роботи двигуна завжди потрібні. Ну це нічого. Трактор зремонтується, Україна переможе, все у нас буде добре.